А як зробити так, щоб заробляти більше та розвивати свою кар'єру або бізнес? Загалом існує два фундаментальні шляхи масштабування доходу – горизонтальне та вертикальне зростання. Горизонтальне масштабування – це збільшення обсягу продажів. Наприклад, якщо ви розробляєте посадкові сторінки за десять тисяч гривень, то горизонтальне масштабування означатиме, що замість п'яти сайтів на місяць ви створюватимете десять. Основний спосіб досягти цього – підвищити продуктивність або залучити більше людей у команду, скажімо, створивши агенцію. При цьому середня ціна послуги залишається незмінною, але зростає кількість замовлень. Вертикальне масштабування пов'язане зі збільшенням вартості послуг. Це може бути підвищення цін на ваші послуги завдяки кращій експертизі та репутації на ринку, робота з преміальними клієнтами, які готові платити більше, створення ширших, комплексніших пропозицій, які мають вищу цінність для клієнта. Вертикальне масштабування вимагає розвитку вашого бренду, маркетингу, спеціалізації та більшої впізнаваності на ринку. Обидва підходи працюють, і більшість компаній використовують їх у поєднанні. Наприклад, на початку кар'єри або бізнесу більшість фахівців починає з горизонтального масштабування, напрацьовуючи досвід, розширюючи команду, стабілізуючи фінансові потоки. А коли ви вже маєте стабільну кількість клієнтів, можна поступово переходити до вертикального масштабування, підвищуючи якість, ціни й унікальність ваших послуг.